Вже кілька днів поспіль мешканці багатоквартирних будинків, оселі яких опалюються централізовано, відчувають значне зниження температури повітря у приміщеннях. У деяких квартирах температура впала до 12-14 градусів, на що жаліються шосткинці у соцмережах. В чому причина того, що відбувається і коли слід чекати гарячих батарей, пояснив очільник громади Микола Нога.
3 дні назад у нас вийшли з ладу одна турбіна, через день вийшла друга, і ми сьогодні працюємо як котельня. На котлі, який гріє теплотрасу.
Під час чергового пленарного засідання сесії Шосткинської міської ради першим питанням було розглянуте внесення змін до бюджету на поточний рік, які депутати прийняли одноголосно. Дохідну частину бюджету збільшили при цьому більш ніж на 32 мільйони гривень. Питання про загальнобудинкові потреби на опалення розглянули останнім, хоча позачергова сесія збиралася саме для прийняття даного рішення.
Надати тимчасове право співвласникам багатоповерхових будинках на період дії військового часу приймати загальними зборами рішення щодо розподілу теплової енергії. У нас є один будинок, який проголосував за те, що відмовитись від місць загального користування, від оплати. Люди написали, люди согласні, переведіть. Буде яке то питання друге, будемо регулювати далі.
Що власники квартир та нежитлових приміщень багатоквартирного будинку, приєднаного до централізованого опалення, мають право відокремити, відключити свою квартиру чи нежитлове приміщення від централізованого опалення та гарячого водопостачання у разі, якщо на день набрання чинності Законом України про житлово-комунальні послуги не менше як половина квартир та нежитлових приміщень цього будинку відокремлена від централізованого опалення та гарячого водопостачання та влаштувати систему індивідуального теплопостачання та або гарячого водопостачання у такій квартирі чи нежитловому приміщенні.
Що стосується загальнобудинкових потреб, ми вже неодноразово відповідали на ці всі питання, відповідали на основі чого, на основі яких ми законів це робимо. І все рівно виникає питання у споживачів, є відповідні закони, і де прописано, що загальний обсяг теплової енергії, який обліковується лічильником, який на вашому будинку стоїть, він розподіляється всі потреби на опалення, у кого централізоване опалення, та загальнобудинкові потреби. І іншого, хто б вам тут не стояв, іншого вам ніхто нічого не скаже.
Як вони розподіляються, це теж прописано, і це все є в законі. Ми не можемо змінити Харківенергоремонт, методику, якщо вона прописана в законі. Тому іншого я вам нічого сказати не можу.
До Харківенергоремонту. Ну, приймемо це рішення. Що зміниться в ваших розрахунках? Ви будете брати це до уваги чи ні?
Ну, по-перше,
Є, я так розумію, що є нормативні документи, по яким вони нараховують розрахунки за теплову енергію. Приймемо, не приймемо, візьмуть до уваги, не візьмуть. Вони ж не можуть, так сказати, отак, як написано тут, ну написано тут галіматья, чесне слово.
Це питання настільки принципове, що окремі люди вимагають поставити батарею у під'їзді. Я питаю, ви ж розумієте, що ви ж поставите і будете більше. А я, говорю, согласен, платить більше, но должно бути справедливо. Розумієте? Тобто ми от в цьому питанні наскільки зайшли в тупік, що треба щось робити. І от таке рішення я пропоную прийняти. Згідно цього рішення, вони обов'язані нас послухати. Хто за те, щоб дане рішення прийняти в цілому, прошу голосувати. Хто за? Рішення прийнято.
У рамках розгляду питання про внесення змін та доповнень до комплексної програми «Правопорядок» Микола Нога наголосив, що проблема забезпечення безперебійної роботи світлофорів у місті піднята депутатами недаремно. І вирішувати її треба.
Такі кошти додаткового фінансового управління в цілому виділяються, вони можуть їх витратити на роботу світлофорів. Але щоб ми розуміли, навкруги, крім Шостки, практично наружне освітлення світлофори ніде не працюють. Тому ми, скажімо так, з цього питання допрацюємо, але світлофори треба, щоб вони працювали. Наружне освітлення – це одне, світлофор – це друге. Поки що вони працювали в режимі до комендантської години, а потім виключалися і перехрестя працювали як нерегульовані. Будемо узгоджувати, це треба узгоджувати з Сумським управлінням безпеки дорожнього руху. Будемо давати пропозиції і приймати загальне рішення.
Також депутати проголосували за внесення змін до програми розвитку фізичної культури і спорту, в якій, зокрема, було зазначено про виділення стипендії юним спортсменам, які показали відмінні результати на різноманітних спортивних змаганнях.
Добре, дякую. Ще запитання?
Ми вели розмову про те, щоб 20 дітей наших, які є переможцями, призерами чемпіонатів України, призерами на чемпіонатах світу, Європи, отримали стипендію по 1000 гривень. Але депутати, я думаю, це правильно підтримали і запропонували 2000 гривень. Для цього нам потрібно з бюджету на 20 чоловік, щоб щомісячно отримали по 2000 гривень наші діти, потрібно 480 тисяч Це кошти, які будуть отримувати діти, і виходить 144 на нарахування. Всього сума на рік 624 тисячі. На місяць буде 20 дітей по 2 тисячі, це 40 тисяч в місяць, на 12 місяців це 480 тисяч. Прошу підтримати, це вперше, діти наші заслужили. І я думаю, що Микола Петрович нас підтримає. Є можливість у нас дітям платити стипендію для мотивації їх займатися фізичною культурою та спортом.
Крім цього, в ході пленарного засідання присутні проголосували за дострокове припинення депутатських повноважень народного обранця Андрія Новика.